Російсько-терористичні угруповання і надалі вогневий натиск сконцентровують на Донецькому напрямку. Цієї ночі з 20:40 до 21:20 бойовики вели вогонь із 120-мм мінометів по Піскам, а в 22:45 також із мінометів били по Авдіївці. Крім того, зі стрілецької зброї бандити обстріляли Новоселівку та Кам'янку. На Маріупольському напрямку злочинці зі стрілецької зброї вели вогонь по селищу Широкіне. На Артемівському напрямку близько третьої ночі зі сторони Стаханова бандформування зі 120-мм мінометів били по Троїцькому.
В Україну прибула перша партія американських броньованих машин. Загалом США планують доставити 230 хамерів, 30 з них з посиленою бронею. Президент Петро Порошенко оглянув техніку і провів динамічний тест-драйв на Бориспільському летовищі.
Я зараз особисто за кермом «Хаммера» побачив, що це є надзвичайно ефективна, надзвичайно потужна, надзвичайно добра бойова машина, яку сьогодні чекають в українських повітряно-десантних військах, в українських підрозділах спеціального призначення, в українському війську.
Автомобіль «Хамві» – високомобільний багатоцільовий колісний транспортний засіб. Він стоїть на озброєнні багатьох країн світу, має високу прохідність, придатний до будь-якого транспортування. В українських десантників вже є досвід керування такими машинами. Сьогодні вони вкрай необхідні у зоні АТО.
Гидроусилитель хорошо робить, тормоза теж хороші. Набирає розгон отлично. Коробка автомат, що саме головне, не вбивається і можна, є понижені, є повишені, є повний привод. Це саме головне, що повинно бути.
Отримана техніка потребує відповідного озброєння. Українські підприємства пропонують встановлювати вітчизняні бойові модулі. Зокрема, Міністерство оборони зацікавилось розробкою заводу «Ленінська кузня».
От, в даному випадку мова йде про модуль бойовий, який складається з бойових двох речей: кулемет 12,7 «Утьос» і автоматичний 40-мм гранатомет стандарту НАТО УАГ-40.
Чем хорош этот модуль, он абсолютно дает возможность бойцу быть защищенным, то есть не требуется его присутствие сверху для работы со стрелкового или прочего вооружения.
Повністю 100% вітчизняна розробка, вітчизняна база, вітчизняні матеріали, все вітчизняне.
Серед переваг бойового модуля надлегка вага – 280 кілограмів. Це дозволяє встановлювати його на будь-які колісні платформи і успішно вирішувати всі завдання.
Можу сказати, що всі машини після встановлення відповідного озброєння будуть направлені, ці підрозділи, в першу чергу підрозділи високомобільних десантних військ. Одразу же В зону, де виконують завдання при проведенні антитерористичної операції на сході України.
До квітня надійдуть ще 20 машин з посиленою бронею. Решту 200 автомобілів Україна отримає протягом 45 днів.
Степан Полторак побував на сході країни. Він провів нараду із керівним складом сил АТО та поспілкувався з військовослужбовцями однієї із артилерійських батарей, яка виконує бойове завдання.
Треба тримати порох сухим і треба бути в готовності постійно до того, щоб ми могли захистити свою державу. Щодо задач, які ви виконували, я хотів би сказати вам велике спасибі за те, що ви мужньо і героїчно задачу, яку стояли перед вами, ви виконали. І хотів би кожному з вас подякувати, бажати успіхів, і я переконаний в тому, що ми обов'язково переможемо саме завдяки таким, як ви.
Тут же на передовій за героїзм та бездоганну службу міністр оборони нагородив кращих військовиків відомчими відзнаками та наручними годинниками, а командиру артилерійської батареї достроково присвоїв військове звання підполковник.
Більше 40 військових аташе ознайомилися зі звітом щодо виконання кошторису Міністерством оборони за 2014 рік. Також на брифінгу говорили і про пріоритетні напрямки фінансування Збройних сил України у 2015 році.
29,7 мільярдів гривень або 65% передбачається спрямувати на утримання Збройних сил, 13,9 мільярдів гривень або 30% на закупівлю та ремонт озброєння військової техніки і модернізацію озброєння, і більше 2 мільярдів гривень або 4,6% це за напрямкою підготовка військ та міжнародне військове співробітництво, миротворча верифікаційна діяльність.
Костянтин Кіфаренко зазначив, що оборонний бюджет, 65% якого буде витрачено на утримання Збройних сил України, цьогоріч значно збільшено.
Якщо в 2014 році це було збільшення на 50%, то на 2015 рік наш бюджет збільшився ще на 1,7 разів. Ну, таке збільшення бюджету пов'язано із тими подіями, які відбуваються в Україні, із необхідністю захистити наш суверенітет і повернути те, що в нас було на даний момент втрачено.
Разом із видатками на озброєння зросло і фінансування сектору житлового забезпечення військовослужбовців.
Якщо в минулому році ми затратили чуть менше мільярда на житло для військовослужбовців, то були видатки виключно спеціального фонду, то в 2015 році на житло тільки за загальним фондом бюджетом передбачено 1 мільярд гривень, плюс ще 140 мільйонів за спеціальним фондом. В цілому практично в 2,3 рази видатки збільшені на житло.
Таким чином, з державного бюджету Міністерства оборони у 2015 році отримає понад 45 мільярдів гривень.
Вчора пізно ввечері до аеропорту Бориспіль прибув військово-транспортний літак Чеської Республіки з гуманітарною допомогою для Збройних сил України. Нове спорядження найближчим часом надійде на передову.
Наразі 10 тисяч артикулів – це та гуманітарна допомога, яка прибула лише протягом, скажімо так, першого етапу. Це спорядження та одяг, призначений для кількох сотень військовослужбовців. Фактично його приклади ви можете бачити перед собою. Тут і берці, і зимовий одяг. Крім того, є рюкзаки. Також до складу гуманітарної допомоги входять палатки.
За словами чеських представників, їхнім головним завданням є уточнення ситуації та потреб, які наразі є у українського оборонного відомства.
Що Республіка Чехія вважає Україну за свого партнера, тож ми не маємо забувати і про майбутнє.
Чехія вже не вперше допомагає українським збройним силам, і така підтримка є дуже важливою.
Герої українського футболу прийшли в гості до героїв АТО. У столичному шпиталі було по-зірковому людно. Гравці національної збірної України з футболу Андрій П'ятов, Руслан Ротань, Євген Хачеріді завітали в нейрохірургічне відділення та поспілкувалися з вояками.
Среди наших воинов очень много болельщиков футбольных, которые даже там сейчас на больничной койке лежа, они смотрят, переживают.
У цьому відділенні лежать бійці з важкими пораненнями та травмами. І незважаючи на це, вони неабияк зраділи несподіваним гостям. До того ж, футболісти прийшли не з порожніми руками, принесли сувеніри та футболки та пообіцяли наступного разу подарувати футбольну форму. Бійці ж, в свою чергу, запевнили, що лишень стануть на ноги, готові до зустрічі зі спортсменами на футбольному полі.
Последний раз дивився, да, київляне, як грали. Молодцы пацаны. Если нога не болела, сейчас бы встал на ноги и уже до ребят бы погнал до своих.
Приятно, конечно, что приходят, проведают, что не забывают, <laughs> что не бросили так просто.
Це вже не перший візит футболістів. Хлопці стараються допомагати нашим воїнам постійно.
В принципе, ребят уже в Днепропетровске часто навещаем, и во Львове были, вот сейчас Киев, так что по-человечески хочется выразить им большое спасибо, огромную благодарность. Пускай выздоравливают, самое главное, побыстрее.
Футболісти запевнили, відтепер братимуть із собою на змагання наших військовиків. Вперше це буде поїздка на матч до Іспанії.
Пасажирський автобус, який вирушив із Горлівки в Артемівськ, підірвався на міні. Водій намагався об'їхати український блокпост і порушив порядок перетину лінії розмежування. За попередньою інформацією, пасажири не мали необхідних перепусток.
Усі постраждалі каретами швидкої допомоги оперативно доставлені в Артемівську лікарню. Водночас, незважаючи на жахливу трагедію, ЗМІ, підконтрольні російсько-терористичним військам, намагаються перекласти провину за цивільні жертви на сили АТО. Прес-центр штабу АТО повідомляє, військовослужбовці Збройних сил першими прийшли на допомогу постраждалим, а наші саперні підрозділи практично щоденно проводять розмінування місцевості, яка усіяна вибуховими пристроями, що залишили після себе російські злочинці на українській землі.
Із 26 пасажирів 17 отримали поранення, троє загинули. За інформацією правоохоронців, водій автобуса не постраждав. Наразі його допитують.